Доброго дня! Хто не слідкує за інформацією, ну, кому не попадалася новина, енергетики нас попереджують про те, що зима буде складніша, ніж попередня. Ну, про те, що я казав <laughs> раніше. Тому вони просять нас запастися повербанками, генераторами, щоб якось пережити цю зиму. Тому обіцянки, які вони нам казали, ми все зробимо для того, щоб українці не страждали, не працюють. Ну, я бачу, що вони не працюють. Раз вкидають таку інформацію везде по інтернету нам. Тобто, виходить, що нашій владі важливіше вкласти гроші в музеї, в барабани, там реконструкції різних сходинок, да, з підогрівом і тому подібне, аніж вкинути ці кошти на те, щоб людям було легше пережити цю зиму. І ви скажіть мені, то є не геноцид людей? Як пережити цю зиму, припустимо, пенсіонерам? Як пережити цю зиму малозабезпеченим там людям? Якщо в нас навіть в селі з лісу якусь паличку там взяти, суховальожника, да, якогось суху паличку, за це великий штраф, якщо вас спіймають. Я недавно зустрів людей, які рахують, що це зараз це все нормально, тому що, ну, все, що відбувається, тому що в нас іде війна. Я щось думав, що це люди, які з-за кордону мені це пишуть. Але ні, вони тут. Це всі люди, які тут живуть в Україні, і вони гадають, що це нормально, що зараз відбувається, бо у нас війна іде. І вони гадають, що для нас влада робить все можливе, щоб ми тут жили як в шоколаді, скажімо так. Просто війна, і тому таке відбувається. Ну, доказувати таким людям, що у нас в країні, якщо по їхніх словах все робиться для нашого блага, то я скажу так, що у нас беруться кредити такі, що не тільки ми будемо віддавати, і не тільки наші діти, а, мабуть, і внуки, і все, ну я не знаю. <laughs> А по ітогу, що нас будуть душити за счет цих кредитів, і наші внуки, правнуки будуть не жити, а доживати, якби В оцих злиднях, бідності. Я вон стільки їздю, я постійно вже бачу не тільки людей, які по мусорках ну, шарилися, да, скажімо так, банально просто знайти щось поїсти. А вже починаю наблюдати людей більш таких, скажімо так, не похожих, да, на бомжів там і тому подібне, безхатьків, да?